Мої щирі вітання! Сьогодні до вашої уваги дуже гарний та зручний спосіб замотування булочок, який дуже раджу спробувати. А якщо цікавить рецепт приготування тіста, з яким я наразі працюю, тоді внизу під відео є невеличкий трикутничок, там написано «Дріжджове тісто на пиріжки». Отож, натискаєте туди і потрапляєте на повне відео з рецептом та способом формування. Там все детально розповідається, справиться навіть дитина. А так як ви вже можете бачити, наскільки тісто легке в роботі, взагалі не липне до рук, тобто не треба підсипати борошном, аби з ним працювати. Воно еластичне, що з легкістю дає змогу сформувати візерунок, до речі, будь-який. Я заплітала вже дуже-дуже багато різних узорів, не деформується в процесі розстоювання та під час випікання. А саме головне, вироби всі гарні, добре тримають форму, оригінальні зовні та дуже-дуже смачні, ніжні та ароматні. До речі, тісто це холодної ферментації. Продукти, які я використовувала для замішування його, всі з холодильника, та розстоювання також було в холодильнику. Отож, буду дуже рада, якщо вам стане в нагоді рецепт та спосіб замотування булочок. Отож, користуйтеся з превеликим задоволенням і нехай вам смакує!